Верховна Рада відновила допуск журналістів до висвітлення роботи парламенту, припинений від початку повномасштабної війни. Тепер медіа зможуть знову безпосередньо з будівлі Верховної Ради включатися, робити репортажі, спостерігати за законотворчістю обранців. Журналісти зраділи такій можливості, тим більше сьогодні було про що розповідати. Зараз до нас приєднується наш кореспондент Василь Саф'янюк. Вітаю, Василю. Чекаємо від тебе звіту про нинішню продуктивність депутатів.
Вітаю, Оксана. Так, справді, востаннє наша знімальна група була у Верховній Раді двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, саме в день повномасштабного російського вторгнення. І от через два роки, два з половиною місяці знову повернулися до сесійної, не до сесійної, а до парламенту, до будівлі парламенту. Сьогодні спікер Руслан Стефанчук підписав розпорядження, яким дозволяється журналістам перебувати в умовах воєнного стану у залі, у будівлі Верховної Ради. Це дозволило нам повернутися у кулуари третього поверху, а також у прес-центр парламенту. Власне, там і працюємо. Сьогоднішній порядок денний – це були переважно мобілізаційні законопроекти. Їх депутати підтримували конституційною більшістю – понад триста голосів. Це вже були одинадцяті голосування за укази президента про продовження дії воєнного стану по одинадцяте серпня цього року і про продовження мобілізації. За обидва законопроекти було триста тридцять дев'ять і триста тридцять шість голосів відповідно. Опозиція під час обговорень особливо наголошувала на тому, що питання мобілізації надзвичайно важливе, чуттєве і має бути не лише примус, має бути також і мотивація.
Для того, щоб люди йшли в армію захищати свою країну, ми маємо це робити не тільки примусом, не тільки підняттям штрафів, має бути ще мотивація. Людям ми маємо показати, що основне для нас – це набирати в армію не всіх підряд, а мотивованих людей, здорових, і щоб вона проходила справедливо.
Також депутати сьогодні звернулися до урядів, парламентів іноземних держав, міжнародних організацій, парламентних асамблей у зв'язку з вісімдесятими роковинами геноциду кримсько-татарського народу тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Постанову підтримували теж конституційною більшістю триста сімнадцять за, закликають допомагати Україні у війні проти Росії, а також сприяти створенню спеціального міжнародного трибуналу для притягнення винних до відповідальності. А ще віце-спікерка Олена Кондратюк звернула увагу на необхідність і владі, і опозиції діяти спільно для організації проведення саміту миру у Швейцарії.
Я прошу вас теж транслювати цю подію і однозначно протистояти зараз Росії в вимогах зірвати такий саміт миру. Для нас дуже важливо зараз мати єдність в цьому питанні, і особливо зараз, напередодні того, коли Росія поширює дезінформаційну політику по всій країні і по всіх країнах Європейського Союзу. Ми бачимо це навіть в рішеннях Європарламенту, в резолюції.
Сьогодні ж депутати ухвалили у другому читанні важливий законопроект, який дозволить мобілізувати засуджених. Це зміни до кримінального, кримінально-процесуального і виконавчого кодексів та інших законів. Передбачають умовно дострокове звільнення осіб, які відбувають покарання для участі в обороні України. За різними розрахунками він дасть приблизно сім тисяч людей вже цього року до лав Сил оборони України. Найбільше сперечались щодо норм, які можуть скористатися засуджені корупціонери, різні чиновники і депутати. А от засуджені за умисне вбивство, зґвалтування, сексуальне насильство та злочини проти основ нацбезпеки мобілізованими не можуть бути. Відбуватиметься цей механізм, як пояснив голова фракції «Слуга народу», так, що рекрутери від військових підрозділів вже проводитимуть співбесіди з ув'язненими, які потенційно можуть служити. Потім, отримавши відношення від військової частини, підписавши контракт, з цими документами вже йдуть до суду, і суд вже дає, ухвалює рішення про умовне дострокове звільнення. І далі їх вже направляють у частини, де вони перебуватимуть і де будуть служити. Пропоную послухати.
п'ятнадцять-двадцять тисяч – це загальний ресурс, які можуть підпадати під ці критерії. Скільки з них підпише безпосередньо контракт, ми не знаємо. Це ж за згодою обох сторін. Орієнтуємося, що це буде не менше, ніж декілька тисяч людей. Всі оцінки, вони так умовно умовні, да? Тому ми будемо дивитися, яким чином це буде працювати. Вже от я сподіваюся, що цього тижня воно надійде на підпис президента і буде опубліковано.
Також депутати почали розгляд вже в другому читанні законопроекту про посилення відповідальності за порушення правил мобілізації. Сьогодні лише розглянули частину правок, їх майже три сотні, пройшли лише кілька десятків. Ну а про всі сьогоднішні ухвалені законопроекти, окрім депутатів, до журналістів виходив у прес-центр і спікер, він про них розповідав, а ще він привітав мас-медіа із поверненням до Верховної Ради в умовах воєнного стану.
Хочу подякувати всім журналістам, тому що у нас є абсолютно повне порозуміння, як ми будемо працювати тут в цей дуже складний для нашої держави період. Але парламент був місце і залишається місцем для, для дискусій, і парламент буде відкритий для суспільства, тому що це є вкрай важливим.
Ось таким видався перший після повернення журналістів до парламенту день у Верховній Раді України. Оксана?
Дякую, Васю. Це був Василь Саф'янюк, де сьогодні журналістів до Верховної Ради допустили в роботі будівлі парламенту.